Всім салют, друзі! На зв'язку Супербаті містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. Нещодавно НАСА опублікувало відео невпізнаних літаючих об'єктів. І на цю честь ми будемо робити літаючі тарілки з кабачків та курячого фаршу. Тож, друзі, літаючі тарілки від Супербаті. Поїхали! Тож, для приготування літаючих тарілочок нам знадобиться кабачок, отакий великий, бажано, щоб він був товстий. Це буде смачніше, точно. Далі, курячий фарш. Тут пів кілограма курячого фаршу, одне яйце і сто тридцять грам твердого сиру. Також знадобиться сіль та перець за вашим смаком. Поїхали! Тож, друзі, розпочнемо. Найважче, що може бути в цій епопеї, це, це натерти сирок. Тож починаємо. Який сирок? Не важливо, головне не російський, тому що Росію недолюблюю я. Все, сир ми натерли. Чик. Гуд. Наступна операція – нарізати кабачок. Відрізаємо дві жопки. Ці жопки нам не знадобляться. І е, е, робимо основу для наших літаючих тарілочок. Товщина має бути десь приблизно сантиметр. Є. Нам тепер необхідно витягнути серцевину з цих кабачочків. Для цього ми використовуємо ложку. Звичайну ложку. Чик. Витягаємо. Виходять отакі колечки, бачите? Так, підготуємо ємність для запікання. На ній я буду і викладати наші оцякі, от, оті колечки, да? Кільця. Викладаємо. В принципі, має все поміститися. Так, якраз всі помістилися. Залишилися у нас внутрішні, да?
Оп. Ми їх будемо використовувати для рагу, але це буде зовсім інша історія. Наступне, готуємо фарш. І поки готуємо фарш, я вімкнув е, піч, духовку на двісті градусів, для того, щоб вона розігрілася і ми одразу отримали результат. Так, беремо яйце, фарш, змішуємо. Доведеться попрацювати ручками. Крім того, солимо та перчимо за смаком. Сильно я не буду солити перчити, тому що дружина вже трошки сюди додала солі та перцю. І добре це все вмішуємо для того, щоб отримати єдину і рівну за смаком і консистенцію. Консистенцію? Констанція? Ні. Це фарш. А далі, я думаю, ви вже здогадались, що ми будемо робити. Якщо не здогадалися, то ви дуже мало дивитесь моїх рецептів. І бажано, щоб ви подивились більше, для того, щоб ви могли передбачити мої наступні кроки. Тож, ми беремо і робимо такі невеличкі кульки і поміщаємо в наші кільця. Отак от. Чим більше кільце, тим більше і начинки має бути. Щоб людина, яка коштує, вона розуміла, на що вона підписується. У мене навіть тут фаршу не вистачило. Зараз будемо забирати в інших тарілочках літаючих начинку, щоб вистачило на всіх. Так, трошки звідси візьмемо, трошки звідси візьмемо. Один у нас буде порожній, такова його доля. Тож, друзі, ми підготували літаючі тарілочки, одинадцять штучок у нас вийшло. Будемо відправляти в духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин ми дістанемо і посипемо е, сирком для того, щоб е, отримати таку скориночку смачну. Тож, давайте засовувати.
Ну що, друзі, наші літаючі тарілочки готові. Давайте спробуємо, чи вони такі смачні, як і виглядають непогано. Беремо одну тарілочку. Ну, м'ясо пропеклося, і це добре. Куштуємо. Кабачок м'який, курячий фарш готовий. Мені, в принципі, і смак подобається. От така от у нас вийшла ескадрилья літаючих тарілочок. Тож, друзі, спробуйте приготувати, до того ж кабачки зараз не такі вже й дорогі. Це був черговий рецепт від Супербаті. Підписуйтесь на канал і не забувайте підтримувати Збройні Сили України. До нових зустрічей, до нових відосиків. Пока!